Ми дуже раді, що прийшли до другого етапу. Це надихнуло нас удосконалити програму
Гравцю тепер зручніше робити вибір.
і оптимізувати код, він став значно коротшим із-за використаної події.
Ми вдячні журі за запитання і з охотою відповімо на них.
Як ви поділили виконання проєкту? Хто за яку частину відповідав?
Проєкт починала реалізовувати Катя.
Але потім я захворіла і продовжив Артем.
А потім ми разом відточували деталі. Як прийшла ця нестандартна ідея щодо багатомовності і взагалі показувати погоду у різних країнах? В положенні Олімпіади треба було зробити погоду для інших країн, але для зручності ми зробили для них мову.
Артем, коли шукав доповнення прогнозу погоди, наткнувся на синтез мовлення і, показавши гуртківцям, їм дуже сподобалося, і ми зрозуміли, що це була хороша ідея. Скільки часу ви витратили на, вик... на створення проєкту? Ми робили розробку приблизно півтора місяці.
Як ви думаєте, що ще можна було б додати, щоб покращувати проєкт?
Можна було б додати мікропроєкти, що з допомогою фрактальної графіки.
Зображають сніжинки, дощ тощо.
Правила. Вас вітає прогноз погоди у Scratch. Натисніть на виконавця «Почати» і дайте відповіді на запитання. Далі виберіть висоту голосу і натисніть ще раз на виконавця. І пам'ятайте, будь-яка погода гарна, якщо є з ким настроєм хорошим ділитися.
Обираємо кнопку «Почати». Як до вас можна звертатися? Катя.
Виберіть варіант «Говорити вибраною мовою», «Говорити з акцентом». В якій країні ви проживаєте? Україна, Росія, Польща, Франція, Італія, Німеччина. Наприклад, Польща. Виберіть голос – альт, писк, тенор, гігант.
Привіт. Я незвичайна людина. Я маю суперсилу передбачити погоду. Клацнij по мені і дізнаєшся, яке завтра буде погода в Польщі.
Наступним натискаємо на персонажа.
О П О С Я. Клацнij ще раз і дізнаєшся, чи будуть опади.
Ще раз натискаємо. Нам видало погоду хмари і без опадів.
Grüße. Ich bin ein ungewöhnlicher Mensch. Ich habe die Superkraft, das Wetter vorherzusagen. Klicken Sie auf mich und Sie erfahren, wie das Wetter morgen in Deutschland wird.
Oh, hier bin ich. Klicken Sie erneut und Sie erfahren, ob es Niederschlag geben wird.
Saluti. Sono una persona insolita. Ho il superpotere di prevedere il tempo.
Cliquez à nouveau et vous saurez s'il y aura des précipitations.
Щелкни по мне и узнаешь, какая завтра будет погода в России.
Це був прогноз погоди у Scratch. Ви можете перевірити погоду на будь-який день в різних країнах, навіть не проживаючи в ній. Сподіваємося, що цей проєкт вам сподобався і ви будете задоволені від нього. До наступних зустрічей!